Наступного понеділка захист підозрюваного у вбивстві мовознавиці та екс-нардепки Ірини Фаріон В'ячеслава Зінченка планує подавати апеляцію. Цього тижня суд задовольнив клопотання слідства та продовжив арешт підозрюваного ще на 60 діб, тобто до 17 листопада. Засідання тривало кілька годин. Чи є зрушення у слідстві, Олег Янко розповість детальніше.
Львів, 19 вересня, чергове засідання у справі вбивства Ірини Фаріон. На лаві підсудних підозрюваний 18-річний дніпрянин В'ячеслав Зінченко. 22 вересня спливає термін запобіжного заходу тримання під вартою, який Галицький райсуд міста Львова обрав юнаку ще в липні. Цього разу суд розпочав одразу два засідання. Перше – щодо продовження терміну досудового розслідування справи на півроку. Відповідне клопотання подала сторона обвинувачення. Та одразу після початку засідання адвокат Зінченка заявив про відхід двох прокурорів. Аргумент – захист вбачає дружні зв'язки між представниками слідства та донькою Ірини Фаріон Софією Особою.
Такий спосіб є вираження неправомірних дій, тому що ми не на весіллі, ваша честь. Я вважаю, що в такий спосіб потерпіла вчиняє тиск на слідство і взагалі таке панібратство воно не може бути.
Суд у відводі прокурорів відмовив, а ось терміни досудового слідства продовжив на півроку до 26 січня 2025 року, так як справа потребує проведення додаткових експертиз. Далі перейшли до продовження терміну запобіжного заходу підозрюваному. Прокурори послідовні, як і минулого разу, просять про тримання під вартою без права внесення застави, оскільки Зінченко все ще може впливати на дії слідства.
Знаряддя вчинення злочину на даний момент не знайдене. Відтак Зінченко достеменно знає про те, де він його заховав чи викинув. Тому, відповідно, у випадку його зміни запобіжного заходу він може знищити вказане знаряддя, таким чином взагалі унеможливити його віднайдення. Також існує ризик того, що підозрюваний Зінченко у випадку зміни йому запобіжного заходу або непродовження тримання під вартою може незаконно впливати на потерпілу, свідків та експертів у цьому провадженні.
Захист просить суддю змінити утримання в СІЗО на домашній арешт.
Ваша честь, є електронні засоби стеження. І в моїй практиці не один випадок, коли при визначенні цілодобового домашнього арешту на підозрюваних чи обвинувачених Одягали електронні засоби стеження, і це все відслідковується, це все можна дослідити.
На судове засідання до Львова приїхала і матір підозрюваного. Жінка каже, що не бачилася із сином з моменту його утримання, а слідчі забороняють із ним спілкуватись. І переконує, В'ячеслав не міг скоїти вбивство.
По-перше, він не був у Львові 2 або 3 тижні, це точно. Всі інші моменти, це для мене цього навіть достатньо. Я знаю свого сина, що він в принципі не може цього вчинити. Не може. Я люблю його і ростила в любові. І тому я точно можу сказати, що він цього не вчиняв.
Те, що в сина був ідентичний одяг, як у вбивці, нічого кримінального чи того, що б могло викликати будь-які підозри, жінка не вбачає.
Багато людей купують ідентичні окуляри і панами. Так що? Багато людей. Така мода, да, купують і носять. Ну так це не привод тримати його тут.
Підозрюваний, спілкуючись із журналістами, стверджує, Ірину Фаріон він не вбивав. Натомість наголошує, побоюється дій щодо себе з боку російських спецслужб. Проте у ізоляторі тимчасового утримання, куди його перевели із СІЗО, почувається безпечно.
Я вважаю, що моєму життю загрожує небезпека. Так що, знаєте, якщо зі мною щось станеться, то я себе вбивати в ніякому разі не збираюся.
А ви вбачаєте небезпеку з чийого боку?
То прошу.
З чийого боку вбачаєте небезпеку?
Від радикально налаштованих осіб та російських спецслужб. У мене так і в документах написано. То, ну, є підстави, якщо навіть суд так вирішив.
Після кількох годин засідання суд задовольнив клопотання слідства та продовжив арешт підозрюваного В'ячеслава Зінченка на 60 діб до 17 листопада цього року. Захист подаватиме апеляцію.
Так, будемо подавати апеляцію після 23 числа, коли буде зачитаний повний текст. Я чітко сформував, що ми хочемо. Тобто цілодобовий домашній арешт з носінням електронного засобу стеження, який і обмежена кола його спілкування з учасниками кримінального правопорушення. Тому такий запобіжний захід, він цілком, це те ж саме, скажімо, те, тільки не під вартою.
Потерпіла донька Ірини Фаріон таким рішенням суду задоволена. Жінка вірить, усі, хто причетний до вбивства її матері, будуть покарані.
Насправді підозрюваний себе дуже дивно поводить. І він говорить, що йому хтось погрожує. Йому ніхто не погрожує.
Він переживає за своє життя. Звичайно ж, я за своє життя теж переживаю, як кожен українець. Тому що ми з вами усі живемо в час війни, де українці вбивають і нищить хто? Правильно, Росія.
Нагадаю, Ірину Фаріон вбили увечері 19 липня пострілом в голову біля під'їзду її будинку. Як встановили правоохоронці, зловмисник стріляв зі спортивного стартового пістолета, попередньо переобладнавши зброю. Знаряддя вбивства досі не знайшли. Олег Янко, Арсен Рузанов, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон. Єдині новини.